Будемо молитись через заступництво Матері Божої за нас самих найперше, щоб ми витримали у тій вірності Богові і у тій боротьбі за добро нашого народу. Молимося за наші родини, за охорону дітей і також за те, щоб Господь нас помагав.
Радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Офіційна ієрархія УГКЦ, яка різними способами, підплачуванням, брехнею, через створенням різних таких центрів, як Яків, хочуть зманіпулювати все населення Галичини і місцеві органи, щоб нас умовчати, щоб нас, борців за правду і невинних, зробити злочинцями і зробити навпаки ворогами народу. Ну, ми знаємо цей прийом, ми вже знаємо цю політику. Це було і за комунізму, що ті, які боролися, ті, які йшли на Сибір за церкву, за народ, були клеймовані як вороги народу. Як приклад такої маніпуляції державним органом на місцевому рівні, ми на днях пережили в минулому тижні події у місті Дрогобичі. Дякувати Богу, що й там є сміливці, які також на місцевому рівні піднімають свій голос з подібними транспарантами, як ми, можемо так сказати, наші друзі, наші браття у тій боротьбі пережили на собі дискримінацію зі сторони міліції і державної місцевої влади. УГКЦ разом з місцевою владою, або, можемо сказати, скоріш, з окремими чиновниками, які йдуть їм на співпрацю, вони, зманіпулювавши місцевою міліцією, дезінформувавши її, можемо так сказати, натравили, щоб невинних осіб, щоб розігнати і ліквідувати мирну акцію на захист родини і дітей. Вони посилають як? Посилають спочатку провокаторів, щоб от нас, які молимося чи маніфестуємо, щоб робити різне замішання, а потім самі ж кричать, що ми їх б'ємо або що їх порушуємо якісь права, а потім вже є підготовлена та зманіпульована міліція, і потім забирають вже не тих провокаторів, але наших людей чіпають, що буцімто ми робимо замішання. Наші люди постраждали, і до сьогодні ще двоє з наших співбратів залишаються затриманими в міліції, знову без суда, без всякого такого доказу. Їх тримають. Щойно вчора дозволили одному з них мамі зустрітися, поговорити чи передати якусь їжу.
Тому що все це незаконно, тому що все це проти Конституції. І ми також виступаємо проти таких дій. І також закликаємо сьогодні місцеву тут львівську міліцію чи всі інші органи правопорядку, щоб не далися зманіпулювати ієрархію УГКЦ чи такими газетами брехливими, як «Експрес». І віримо, що Господь чує наші молитви і що Господь знає, як нам допомогти, і як визволити і захоронити той наш народ.
Отче наш, почуй нас, Україну спаси нас, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас, Отче наш, почуй нас, Україну спаси нас, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас.